Привіт. Коротше, шлейф Geely M K. А, проблема в тому, що горить подушка, не працює сигнал. Це перший признак е, того, що накрився шлейф. Я не показав, як я розбирав його, але я покажу, як я буду збирати, щоб ви зрозуміли, що, куди і як. Отже, шлейф у нас в руках. Дуже обережно оглядаємо його. Нам потрібно зняти задню кришку. Так, ага, перед цим нам треба зняти центральний е, фіксатор. Так, так, так. Продивляємося, щоб в нього було одне тільки положення. Але скоріше за все, що ми можемо поставити його хоч так, хоч так, хоч так. А, ні, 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 ні. Інакше ви його не поставите. Тому що у нього коронка ця є зміщення. Зняли центральну частину. Тепер акуратно розсупонюємо цю частину. Задню стінку. Раз, два, отут три, чотири і так, п'ять і останнє шість. Але притримую рукою, щоб воно не розсипалось нічого. І тепер дивимось. Знімаємо пластинку. О, все, хлопці, скоріше за все, що тут ладу йому не буде. Бо тут ціла біда. Зараз покажу, в чому проблема. По-перше, у нас зламався усік, який укладує це все діло. По-друге, така біда тут произошла. Можна спробувати укоротити його, але не зрозуміло, як воно вийде. Шлейфи я вже ремонтував. Доводилось. Можливо, і вдасться це відремонтувати. Треба оглянути його трохи, щоб знати, куди що тикати, що розбирати. Угу.
Такс, такс, такс. Ага. Так не робіть. О, все, є один фіксатор. Цей фіксатор витягується вверх. Крайочок обламав, нічого страшного, я не помру від цього. Тут теж щось, щось не те. Ага. Зрозуміло. Раз. Коротше, у нас два усика по центру. Мені пофігу, чесно, ребят, мені пофігу, ви можете... Ну, я вам показую, щоб ви знали, що ага, тут усик один, тут усик два. То нічого критичного для мене немає. І тепер потрібно якось його привести до ладу. Зараз хейтери, як завжди, почнуть там розповідати, що ти такий мастер. Хлопці, йдіть. От ті, хто ото коментує, йдіть. Тому що ви взагалі нічого не зробили, тому йдіть. Бо ви ніколи не скінчитеся, якщо вас не послати, то ви самі не підете. А той, хто хоче зробити, він просто подивиться і зробить. Дивіться, мені потрібно скоротити шлейф. Скоротити шлейф. Так, зараз я подивлюсь, як він правильно стояв. Отак його і ставимо. Треба обов'язково помітити якимось маркером, що він стояв отак, а не, іна-, не, а не інакше. Все буде добре, ми його зробимо. Отже, що ми робимо? Я заповнив, що воно отак от. Я його обрізаю дуже обережно. Далі, далі, щоб ми його, ну, случайно не, скажімо так, пошкоджену частину, щоб ми його не загнали, бо вона вже пожмакана і вона вже не, ненормальна. Тепер робимо ось так ось. Відриваємо. Тепер що ми робимо? Зараз я подивлюсь, як воно сюди заходить. Ага. Все супер. Супер.
Беремо зажигалку і щищаємо ізоляцію. Але не сильно. Краще б зробити паяльником. Тому що відкритий вогонь, він трохи, скажімо так, зашкодить цьому всьому ділу. Тому погнали. Шлейф дуже длинний. Чому ми його врятуємо? Тому що ми всього невеличку частину а, відрубали. І то якраз та частина, яка по факту не достає. Так, і беремо, щищаємо. Супер. Тепер що ми робимо? Скажімо так, руки тільки дві. Спробую зробити ось так. Раз, два, три, чотири, п'ять. Є. Тепер ми пропаяли. Переворачуємо на іншу сторону і пропаюємо ці місця, де ми будемо паяти задньою стінкою. Але дуже обережно. Не перегріваємо. І олова зовсім трошки. Є. Тепер обережно сюди. Є. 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 Да, незручно. Треба щось таке, що придавить нам. Зараз перевіримо, щоб дорожки в нас ніде не були замкнуті. Отак ми пропаяли його. Перевіряється просто. Місце спайки між собою контакти провіряються. Сусідні. Замкнуто.
Беремо ножичок. Де вона та частина? І акуратно ножичком канцелярським проходимо місце, де ми паяли. І зараз повинно бути чітко. Але ніфіга не чітко. А чому? А, зрозуміло. То все якраз і є подушка. Дивіться, я зараз роз'єм між собою. Да. То так і є. Поясню чого. Коли ви знімаєте роз'єм, там є спеціальні такі перемички, які... Я не знаю, для чого вони зроблені, скоріш за все, для того, щоб не було статичного електри... електричества і щоб воно не замкнуло, не вистрілила подушка. До речі, я допустив одну невеличку помилку, але, скажімо так, зрозумів це вже ще в нормальному, скажімо так, етапі. Обов'язково ставимо оцей фіксатор. Він зафіксує вам цю пластину, і вона не відламається. Тобто він обов'язково має бути. Тепер намотуємо. Доволі такий добротний шлейф, я вам скажу. Мені доводилось бачити багато шлейфів, але цей доволі такий плотний. І контакти хороші, як кажуть, тамада хороший і конкурси гарні. Так. Зараз подивимось, як нам правильно бути. Він збереться майже сам собою. Головне, не поспішайте. Вставляємо сюди. Ага, ага, ага. Зрозуміло. Вкладаємо. Трошки інший принцип, ніж на других авто.
Але, але. Ложимо цю гумову прокладку. Інакше її назвати не можу. Так, тут є гумова прокладка ця. Чи пластикова, яка вона, не зрозуміла. Угу. Дивіться, вам шлейф треба оцю частину покласти от сюди. Тобто повозитися доведеться норм. Я так бачу, що огонь. А може і ні. Ні, блін. Все-таки да. Але я гадаю, що я впораюсь і так, бо треба щось довге. Не знаю що, мабуть, спробую ножиці, а там подивимось. Є. За допомогою ножиць склав так, як треба. І защелкнув. Дуже класний ремонтопригодний шлейф. Звертайте уваги, добирався до динаміка, тому і розібрана карта дверна. Ще один момент. Вставляємо, бо не показав на відео все це діло. Ось так. Щелк в одному положенні. Тепер вставляємо це. Вставляємо це. Інакше ви не поставите. Так, а що таке? Ага. Раз. Два. Центр берем. Три. Чотири. П'ять. По два з половиною. Раз. Два. З половиною.
Так. Раз, два, три, чотири, п'ять і чуть-чуть. Половинка. Тепер раз, два з половиною. Тобто десь так. Але їх було три. Як я шукав центр? Я знаходжу крайню точку і пішов від неї рахувати, скільки в мене обертів від краю до краю. Дійшов до краю, потім в протилежному напрямку в два рази менше обертів. Приблизно. Колеса у нас рівно. Зажимаємо ось це. Ах ти! Це було больно. Ах. Подушка у нас може горіти. По одній простій причині, що у нас помилка висить. Але може і зникнути. Якщо ми вирішили проблему, це залежить від автомобілів. Так. Я запам'ятав, як я ставив. Краще, а вже ж руль замкнути, але я не хочу шукати, я ногами притримаю. Є. Це є. Тепер чорний роз'єм ми чіпляємо на сигнал. Жовтий роз'єм на подушку. Поки що я нічого не закручую на подушці. Вставляємо спочатку роз'єм, потім фіксатор.
Підключу зараз клему і далі буде ясно. І дивимось. Так, а що у нас? Ключі тут, ключів немає. Беремо ключ, вмикаємо запалювання. Поганий контакт. Коротше, дивимось. Вмикаємо запалювання. Подушка у нас загорілась і потухла, як бачимо. Сигнал працює. Дивимося, щоб ніде провод не підвернувся, щоб не став там, де не треба. Краще його заправити от сюди за цей крючок. Вкручуємо такі шестигранники. Заглушок наче не було. Може вони й стоять, але в мене не було. І насолоджуємося життям. Що, як завжди, я відрізнився. Спочатку розібрав, потім почав знімати, як ремонтую, і в кінці показав, як збирати. Але нічого страшного немає, я показав, як збирати, тому ви зрозумієте, як і розбирати. Е, руль, як обов'язково робимо все по інструкції, як я писав, там є підсказки, що ставимо засічку, якщо не по мітці руль стоїть. Е, мітимо е, кермо по валу, як він стоїть. Е, колеса прямо, шлейф обов'язково вираховуємо центр і ставимо плюс-мінус. Я трошки там грався, щоб совпав руль з шлейфом. Ну, в принципі, все працює. Пройшло вже близько двох тижнів, все чітко, без нарікань, помилки немає. Я її, до речі, підтер. Обов'язково потрібно помилку підтирати, то, що вона у вас не горить, це ще не факт, що помилка не висить. Чому її потрібно підтирати? Бо коли помилка залишається в пам'яті, зачасту подушки безпеки не спрацюють, бо там висить помилка. Вона хоч і не активна, але вона там висить, її треба підтерти. Тому е, от відремонтуєте до електрика, якщо маєте свою діагностику, самі підтираєте помилку і насолоджуєтесь життям. З вас отакий ось лайк, коментуємо, якщо є питання, вже задаємо і обов'язково читаємо опис до відео. І не забуваємо підписатись. Всім пока!